Тут уже до, до, повинна бути машина бездоганна, бо якщо ти, знову ж таки повторюся, якщо ти не пройдеш, вони заборонять тобі їздити на, на машині і все, молодець. Ти, звісно, можеш поїхати, але якщо поліція тебе остановить, я не знаю, по-моєму, там чи триста, чи п'ятсот євро штрафу. Коротше, і плюс до того, що можуть ще й забрати машину. Так що такі, такі діла. Тож машинку вимили кругом, і, і, з- і всередині, і ззовні. Антоніо там все і масло поміняв, і те, і все. Коротше, да, таке діло хлопотне. Ну, що ж ти хочеш? Тут, тут в Іспанії дуже строго з цим, дуже строго тут. Ніхто тобі за просто так е, цю наліпку не, не дасть. Вже, Юрочка, дивися, вже у нас нова наліпка на двадцять шостий рік. В січні двадцять шостого нам опять треба проходити. Коротше, Сітроенка кожних пів, шість місяців, півроку проходить обстеження. Ура! У нас вже є дозвіл, дозвіл, дозвіл. Все, пішли брати ем, типа сіту. Коротше, число делать бронь для е, наших мерседесів на І Т В.